І хей хай, з вами Кирилай, і сьогодні я купив Gold Pass. І сьогодні ми відкриємо цілий Gold Pass. О боже. Ё-моё, я в шоці. І дивіться, яка в мене тепер медалька серебряна. Я в шоці. І що? Просто мене ще ніколи стільки всього не було. І саме головне, це knife case, це буде мій самий перший ножик. Давайте ми почнемо відкривати з стікер-паків. Відкр... Відкриваємо перший стікер-пак. І сюди сразу лега випадає, і це добре. Мені ще леги таких, в мене ще таких лег немає. Так, друге. І ще одна лега, давай, давай, давай. Ай! Стікер Nightmare. Мені потрібно хоча б. О, хоча б. Давай, давай, давай! Стендоф. Я тебе люблю. Ну, ну як? Ну це просто байти, байти. О, бу, ну хоча б бу. Хоча б бу-бу. Я чуть тільки що knife case не відкрив. Це ж вообще був би капець. Ай, ну хоча б, ну окей, гіпнозіс нормально. Ні, ну, мені має просто має випасти аркановський стікер. Просто сто відсотків. Ну, окей. вісімдесят відсотків, що він мені випаде, я вам так кажу. Ні, краще подивитися, скільки відсотків, щоб він мені випав. З одинадцяти стікер-паків. Ну, скільки? Ну. А. Короче, там два крапка нуль два відсотки я раніше дивився, там. Що не хочу нажиматися. Ай. І там дальше, кстати, була аркана. Блін, а що я на ці кейси нажимаю? І прилітає аркана, і нам випадає Nightmare. Стікер Nightmare. Ага. Цими Nightmare можна, кстати, багато всього обклеїти. І тут. Ох, Задовбався на ці кейси жмакати. Ну чому? Чому так сталося? Ну чому? Чому так сталося? Ще чотири стікерпака. Давайте, нам потрібно, нам потрібно аркан. Що нам одна лега випала сьогодні, чи що? Чи що? Ну. Ну маєш дати. Ну. Стендоф, стендоф. Ну ти, ну ти просто, ну, стендоф. Ну це типічний стендоф просто. Стендоф. Советую, качайте стендоф. Офигительна гра. Дроп, дропчик вообще. Давай! Сюда! Аркана! Сюда просто! Із останнього просто сікер Аркану! Сюда! Просто на базу. Я думаю, буде не інтерес, не. Як на. Не цікаво буде відкривати нам стікерпак, я їх і не збираюсь відкривати, бо я їх, скоріше всього, продам. На цьому голди п'ятдесят зароблю. Так що. Блін. Ну яке ДЗ? Ну яке ДЗ? Отстань своїм ДЗ. Куда ти мене кидаєш? Боже. Відкриваємо далі. Давайте чарм пак відкриємо. Я хочу арка... Я хочу собі. Дякую. Дякую. Просто дякую. Давай, аркан. Ой, є сюди Лего, я хотів цю Лего. Вона мені дуже подобається. Ще аркану б мені не мішало. Nightmare теж красивий брелочок. Таке буває. Так, у нас тут було скільки це? Дві. Два обичних бокса, кейса, то есть, давайте відкриємо. Я вже дуже мало раз відкривав кейси реальні. Не бокси. Ой-ой-ой, давай статрек. Ні, ну окей. Окей. Я даже, мені даже не віриться, що я думаю, мене таке відчуття, що це кейс-симулятор просто. Це реальний. Я ще буду зараз в шоці, якщо мені з цих обичних кейсів випаде тут. А, ще два фейбла. Я якщо зараз в шоці буду, якщо мені зараз бабочка випаде. Ні, я. От Butterfly Starfall там був. Ну, ну, не быть мені бабочки. Може. Ну зараз давай. Просто дай мені баб... бабку, я хотів сказати. У статрек, хорошо. А так у нас остався Empire зараз чотири. Knife кейс.
Дякую. Ну, давайте відкривати Nightmare Case. Я хочу собі оцей Wall Windows. Windows. А чо Windows? О, давай StatTrak! StatTrak! Шо? Ну це. Блін, мені кажеться, треба. Мені відч... Я відчуваю, мені потрібно заміняти його на ось цей. Ой, ось StatTrak! Лего з першого кейсу. Що? Зараз давайте мені ще Wall Windows StatTrak. О, ма... М шістнадцять теж красивий. Відкриваємо далі. Зараз скоро ми вже дійдемо до нашого knife кейса. Юсп Сютюре. Чи як? О, StatTrak! Щось тут на статреки везе трохи. Давай StatTrak оцей. Ну, теж StatTrak. Ух, давайте я хочу вальчик, вальчик. Вальчик, вальчик, ты мой мальчик. Давай. Ні, ну вау, ну будь ласка, я ну, даже не вірю, що мені вже вау випаде. Ну мені хоча б StatTrak оцей випав, мені дуже. Давай, оцей Мак десять. О, StatTrak. І, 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 сюди, давай StatTrak. StatTrak, що? Два! І один продав, він голди сто буде коштувати, що? Я в шок. О, давай ще аркану цю всю всю ні. Не хочу. Ну, зараз що, виходить, knife case буде відкривати? Давайте зараз просто підведемо итоги. У нас є дванадцять Nightmare Graffiti Pack, я їх продам і зроблю на цьому голди. Ну, десь голди сорок, наверное, з комісією. У нас є дві статрековських е- леги. Тоже Nightmare. У нас є раз, два, три, чотири епіка Nightmare. Nightmare. У нас є раз, два, три. Блін, наш телефон сідає. Раз, два. Ч. Боже. Так, у нас є три. Два статрековських статтю. І оцей М П сім Right. У нас є Чібік е, легендарний. У нас є стікер.
Стікер, сталкер, рефлекс. Просто я не знаю, він голди на шістдесят буде коштувати. Ну, у нас є лего і дуже багато стікерів. І залишається тільки knife case. Я хотів би б собі дуже або ось цей стінг, або кіра... Ой, керамбіт, якщо випаде, я вже в шоках буду. Ну, або бабочку, бабочку сто відсотків хотів би. Зараз буде мій перший ножик в житті, який буде мій, мій, мій. Не арендовський, а мій. Давайте один відкриємо. <laughs> Давайте два оцих графіті пака відкриємо, щоб десять було. Raged. І Гіпнозіс є. Так, все, навіть не думаючи, просто нажимаю. Тако раз. Раз, відкрити, чик, відкрити і все, полетіло. Я не дивлюсь. Ні, я дивлюсь. Давай, керамбіт! Є стінг! Сюди! Стінг, я його хотів. Я його хотів. Давай за тридцять виставлю. Я в шоці. Зараз, наверное, куплять, бо це вигодно. Це зараз мені тако все клацати, щоб не було нерв. Та ви издеваетесь. Ну, мій перший нож. Так. Все, давай тако, тако, все. У нас тільки оці залишились. І ножик. <coughs> Я не можу. Замість цього від Rage Arcane Surge цей приміню. То він під ножика вообще кайф. І під оцей вальчик теж. Ну, просто подивіться.
Ой, просто подивіться, який вал красивий. Просто. І дивіться, якщо я далі буду проходити, то мені ж теж якісь награды з Battle Pass, кстати. п'ятдесят два, левел п'ятдесят два. Хм. Круто, друзі, дуже круто, я в шоці. У мене перший раз є Gold Pass, вообще я вообще перший ножик, вообще такі відчуття круті. Ні, у школі я крутим буду <laughs> однозначно. Ой, сталкер, Рефлекс. Цей. Дивіться, скільки в мене стікерів, боже. Ти мені, мені їх продавати чи що? Я, цей сталкер. Я не цей. А, сталкер. Не, я буду називати сталкер. Я, цей, я цього сталкера продам, наверное. Стікер прикольний, але не сильно. Не сильно. Ну, він прикольний, але не сильно. Я його продам, да. Ах. Я досі в шоці. Я досі в шоці сижу. Блін, знаєте, що треба було? А хоча я зроблю все. Не, ну прикольно, що якщо б це бабушка була. Ну все одно дуже прикольно. Слава Богу, що це випав або не тички, або ця отверточка, або кунай. Ні, не кунай, я забув. Кукрі, о. Давайте зайдемо в тренировочку, глянемо, як це просто виглядає. Я зараз вже в шоці. Просто полігон. Наше поле гонити. Ну окей. Ой-ой-ой-ой-ой. І ще й оця анімація. Це за що я люблю Стінг? За оцю красиву анімацію. І що давайте Мак десять купимо.
Я крутий. Ну, я в шоці. Я не верю своим глазам. Коротше, вже буду закінчувати відео, бо я вам, думаю, надоїв своїми цими. Вау, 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 круто, круто, круто. Ну, думаю, буду закінчувати відео. З вами був я, Кирило, і всім бей-бей, пока-пока.